Так, а у нас сьогодні було дванадцяте березня. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була спокійною, а прокидався я після дев'ятої, ближче до десятої. Заміряв температуру, вагу, цукор. Збирався, виходив на вулицю. У нас десята п'ятнадцять, я зараз вийшов на подвір'я, на вулицю. Ось така ось ситуація, такий зимовий день сьогодні зранку. Сніг падав вночі, засніжено все, калюжі стоять і вітер, штурмовий вітер сильний. Отака ось неділя. Сподіваюсь, все буде добре, а у мене починається активність. Потім заходив в дім, снідав. Далі ще з Олександрою ми зранку під'їхали до відділення пошти. У нас одинадцята двадцять шість, ми зараз під'їхали до відділення нової пошти. Треба дещо тут забрати, те, що нам відправили клієнти. Потім ще на одне відділення, тому що там треба було на вантажне відділення труби відправити. одинадцята, одинадцята тридцять п'ять, і ми зараз під'їхали ще до одного відділення пошти, треба відвантаження зробити. От, потім е- заїхали по дорозі до Анатолія Семеновича ще. У нас дванадцята нуль п'ять, і ми зараз з Олександрою ще під'їхали до Анатолія Семеновича. Зараз передаємо йому те, що потрібно, а він нам передасть те, що в нього. Пере, е, з ним передали те, що йому треба, і він нам віддав те, що хотів. Е, далі заїхали ще по дорозі на ринок. Олександра скупилася те, що їй треба було. У нас дванадцята двадцять, і ми зараз з Олександрою ще під'їхали до е, базару. Я її чекаю, вона сходить, купить те, що треба. Потім поїхали додому. Дома, коли я прибув, там клієнти по клітині мені дзвонили, вони хотіли по єноту клітину. Ну і ми йому, ми їм підібрали, у мене вона була в наявності.
Я її спакував, вони сплатили. Я її спакував і відвіз їм, відправив на е, пошту. дванадцята двадцять, я щас, зараз під'їхав до відділення пошти, треба відправити клітину, мені закупили, зараз відправлю. Ось, е, далі е, я був у гаражі, е, працював, також перераховував запчастини, які е, завтра потрібно буде е, е, відправити на фірму, там, замінити їх. Ну, а потім заходив е, до себе після двох, е, заміряв цукор. Потім Олександра мене годувала. Ну і я відпочивав. Відпочивав, також спілкувався, там мені дзвонили, по клітинам питання задавали. Відпочивав я до п'ятої, після п'ятої пішов е, до гаражу, там працював над клітинами. Ввечері заходила Олександра, мене, е, мені надавала тепленького чайку. Ну, а працював я до пів дев'ятої. Після пів дев'ятої заходив вже до себе, заміряв температуру, цукор. Приходила Олександра, давала мені е, пити е, від цукру, також давала їжу. Ось такий ось день у мене був. Така неділя. Я вважаю, все добре, все нормально. У мене черга вже велика зробилася на клітини. Треба щось зробити, щоб швидше їх виробляти. Спина моя трошки е, стає універсальніше, не так е, боліти починає при поворотах. Седалічний нерв цей, не, сподіваюся, скоро перестане у мене боліти. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Розповідати більше нема чого. Хочу, щоб війна швидше закінчилася. Слава Україні! А на цьому я буду закінчувати і вимикатись.